Чому ти не проявляєшся в Інстаграм? Зараз я назову твої найголовніші три страхи і одразу ж їх з тебе зниму. Перше, це страх засудження. А вже ж ти боїшся проявлятись, тому що хтось якось щось скаже, що ти робиш щось не так. Але тобі потрібно зрозуміти, що да Бог з ним, з тим засудженням. Це твоє життя. І зрозумій, що всі люди дивляться зараз на тебе лише крізь призму свого життя. І вони накладають на тебе свої блоки, страхи, програми. І поки ти сидиш і боїшся розкривати свій потенціал, хтось там за екраном твого інстаграму сидить і боїться, коли ти розкриєш свій, свій потенціал і в тебе як вийде, а вдруг в тебе вийде. Друге, чого ти боїшся, це страх відсутності реакції. Тобто ти довго робив якийсь рілс, ти довго робила якийсь сторітелінг, а у відповідь нуль реакція, нуль коментарів, мало лайків, взагалі нема шерів. І ти такий: боже, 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 ну чому, чому, чому? Ти начебто, знаєш, очікуєш цих оплесків, а оплесків немає. І ти тут не зал олімпійський збираєш. Те, що ти робиш в інстаграмі або в будь-якої соцмережі, де ти проявляєшся, ти робиш це. Зараз злови цю фразу. Ти робиш це для себе. Це твоя афірмація відтепер. Я роблю це для себе. І третє, а вже ж це страх критики. Тут твоя афірмація така, що критика буде завжди. Що б ти не робила, що б ти не робив, критика буде завжди. Особливо твоїх близьких людей, які давно тебе знають, і коли ти починаєш проявлятись, вони починають на тебе якось опача. Чому це не я, а чому це ти проявляєшся? Пофігу на засудження, пофігу на критику. Ти робиш це для себе. Вперед!